Послухаймо, як тануть наші мрії. Дощі хлюпочуть, наче віку весла. Послухаймо, як верби, наче в сні, шепочуть знову, що весна воскресла. Веселки в ній, мости поза межу, поза ту грань, де нам уже не бути. Під шелест вітру, музику дощу, ловім крилату скрипку в наші груди. Несімо звук прозорий і святий з собою завше, бо поза межею крилатий ангел в мріях золотий любов земну розлучить із душею. Послухаймо, як скапує життя гарячим воском почуттів на груди. Земними будьмо, поки є чуття, і поки ми не ангели, а люди.
Де смереки струмки, кришталева водиця, де гуцульські плаї, тут ночами не спиться, де трембіта співа, а той жалібно плаче, там блукає любов, у розлуці одначе, де трембіта співа, а той жалібно плаче, там блукає любов, у розлуці одначе.
А пісня його звучить, і пісня його буде звучати довічно. Зауважте, чим далі, тим ми більше розуміємо, як нам бракує пісень Назарія Яремчука. Очевидно, не випадково кажуть, що велике пізнається на відстані. Як сьогодні бракує, аби не виділяли нам по двадцять п'ять відсотків ефіру для української пісні, чи по п'ятдесят відсотків, нам, українцям, які не можуть жити без української пісні. Отак, очевидно, і Назарій не уявляв свого життя без української пісні. Я вітаю всіх присутніх сьогодні в цій залі, вітаю всіх телеглядачів, вітаю всю родину, вітаю всіх побратимів нашого славного буковинського соловія, українського співака, народного артиста України, власне, день народження якого ми збираємось з вами відзначити. шістдесят літ, як народився видатний український співець, народний артист України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, лауреат кавалер ордена Дружби народів, почесного громадянина міста Чернівці Назарія Яремчука. З нами, на жаль, вже немає. Але він є. Він навіть є сьогодні присутній в цій залі. Його пісні житимуть і звучатимуть вічно. Саме з цієї сцени Чернівецької обласної філармонії, з цієї прекрасної ошатної зали, крила не одній пісні подарував Назарій Яремчук своїм прекрасним голосом, які полетіли у вирій, і погодьтесь, що чимало він відкривав за, далеко за межами України своїми піснями, своїм голосом, власне, і саму Україну для тих, хто слухали його пісні. Нелегку стежку подарувала йому доля. Народився він тридцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в селі Рівня Вижницького району Чернівецької області в селянській родині. Народження сина стало для шістдесятичотирьохрічного батька справжнім святом. Свою четверту дитину батьки назвали Назарієм. Це ім'я тлумачиться як присвячений Богові. Родина Яремчуків була надзвичайно музичною родиною. Батько мав чудовий тенор, співав у церковному хорі, мама грала на кількох музичних інструментах, а також мала хист до акторства і виступала у місцевому народному театрі. І ще малим хлопчиком Назарій також почав співати, бо змалечку залетіла ота зора, зоря-зоряниця в його маленьку таку хлопчачу душу, і пожаринці розсипались у піснях, які він потім роздавав, дарував всьому світові, всім, хто слухав його пісні.
На жаль, батько помер, коли Назарій навчався в четвертому класі. Родина опинилась в надзвичайно скрутному становищі. Вихід був один – віддати молодшу дитину на навчання до школи-інтернату, оскільки там, очевидно, було трошки легше. По закінченню якої мріє вступити Назарій до Чернівецького університету. Мрія збувається. І хто знає, якби склалося його життя, якби не тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року однієї осінньої пори Назарій не потрапив до рук, так би мовити, Левка Дутківського, талановитого музиканта, композитора і, головне, засновника і керівника на той час біг-бітової групи «Смерічка». Ну, «Смерічка» пізніше була уславленим колективом, про яку знав весь світ. Це був дійсно прорив нової музичної хвилі в той час, професійної і оригінальної, з новим музичним стилем. Так починалися перші репетиції, перші пісні, перші кроки, перші концерти молодого Назарія Яремчука. Солістка «Смерічки» Марія Ісак згадувала успіху. «Смерічка» сягнула завдяки засновникові Левку Дутківському, надзвичайно енергійній, наполегливій людині, до безтями закоханій у свою справу. Це він навчив співати Назарія, мене, Василя Зінкевича, всіх смерічан. Увага на екран.
Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати, у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було.
В тисяча дев'ятсот сімдесятому році Назарій вступає до Чернівецького університету на географічний факультет. Навчаючись у Чернівцях, він не покидає Смерічку і часто приїздить до Вижниці на нічні вокальні репетиції до Левка Дутківського. Перше мистецьке визнання Назарію принесла пісня «Горянка» Левка Дутківського. Він, Василь Зінкевич, стали лауреатами всесоюзного конкурсу «Алло, ми шукаємо таланти». Після участі «Смерічки» в конкурсах «Пісня сімдесят один» та «Пісня сімдесят два» Івасюкову «Червону руту» і «Водограй» почнуть співати по всьому Радянському Союзу і далеко за межами. Я «Червону руту» чув навіть в Китаї, коли співали. Але ота величезна слава, яка сягнула і підняла до висот Назарія Яремчука, очевидно, вона його не зіпсула. Не було в нього зірковості. Вона не змінить характеру Назарія. Майже рік працював він на кафедрі лаборантом, потім старшим інженером, аж поки не зрозумів, що спів для нього на першому місці, який привив, прищепив йому на той час Левко Дутківський. З того часу пісня стала супутником в його житті. Цікавим був той час, коли у серці грала молода запальна кров, творилася не заради слави, а з прагненням відзнайти щось у музиці, щось нове, щось цікаве. Я зараз до спогадів хочу запросити людину, яка на той час була поруч, тому що працювала впродовж багатьох років Директором концертних програм Софії Ротару. Я знаю, що заслужений діяч мистецтв України Ігор Курилів зараз є в цій залі. Пане Ігоре, я хочу запросити вас сюди на сцену. Якщо можна, кілька слів ваших вражень про ті часи, про зріст Назарія, взагалі про нашого сьогоднішнього ювіляра. Ігор Курилів.
Вельми шановні пані та панове, мені безумовно дуже радісно бути сьогодні в цей ювілейний вечір, в цьому прекрасному залі філармонії. І е, зараз я побачив ці кадри, побачив молодого Назарія, і я згадую, як ми познайомились. Наше перше знайомство. Це відбулося в Івано-Франківську, я тоді там жив і вчився, і сам я з Івано-Франківська. Пригадую ювілей вокального жіночого ансамблю «Росинка» Івано-Франківського педагогічного інституту. Відомий колектив. Я виходжу з філармонії, і раптом в філармонію Івано-Франківську заходять два хлопці. Один з них такий елегантний весь, значить, у е, жовтому замшевому такому довгому пальто, це Василь Зінкевич. І другий, е, от такий молодий, якого ми зараз бачили тут, просто собі в такій курточці. Назар